Мистецтво війни по-українськи. У НАТО вивчають подробиці операції «Павутина» та усі інші нестандартні рішення українських захисників. Війна з Росією стала своєрідним навчальним полігоном для військового альянсу. Чим корисний український досвід для західних союзників, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Операція «Павутина» привернула увагу командування НАТО. Український удар по стратегічній авіації став черговим креативним підходом до ведення війни. У військовому альянсі ще кілька років тому визнали неабиякий досвід ЗСУ у застосуванні безпілотників. Минулої осені навіть вперше запросили українських фахівців на свої навчання до Нідерландів. Випробовували різні БПЛА. Але західні військові абсолютно не очікували такого ефективного використання дешевих літальних апаратів.
Це повернення до основ війни, коли дозволені всі засоби, і головна увага приділяється інноваціям концепцій, тактики тощо.
En fait, on revient aux fondamentaux de la guerre. C'est-à-dire que la guerre, tout est permis et la parole est à l'innovation du concept, de la tactique, etc.
Те, що українці зробили в Росії – троянський кінь.
Ce qu'ont fait les Ukrainiens en Russie, c'est un cheval de Troie.
Ця тактика існувала за кілька тисяч років до нашої ери.
Cheval de Troie, c'était quelques milliers d'années avant notre ère.
А сьогодні ми бачимо, як її переосмислили завдяки технічній та промисловій креативності.
Donc, on a aujourd'hui, en fait, on voit ce genre de tactique.
У НАТО вирішили засвоїти український підхід глибше і на початку року створили перший спільний з Україною аналітичний центр. Він підпорядковується командуванню з трансформації Альянсу. На базі JTEC у Польщі фахівці щодня аналізують реальний бойовий досвід ЗСУ, змінюють стандарти навчання та стратегію НАТО. Крім того, військових інструкторів з Києва запрошують на лекції по всій Європі та США. У боротьбі проти більшого, багатшого та безжалісного ворога українці навчають союзників розумній обороні, як із меншими ресурсами дошкульніше бити.
This is now something because it demonstrated it's possible, something that previously might have been in a work of fiction has now been made a fact.
Україна показала таке, що раніше могло бути лише у художній літературі, і наслідки цього, безумовно, надзвичайно важливі для ведення війни у 21 столітті.
I think, the implications of this are hugely significant for the way in which we think about delivering warfare in the 21st century.
Традиційно такі інновації походили зі Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, меншою мірою з Китаю, Японії.
And
Певні речі Північна Корея показувала, але Україна спромоглася на щось нове, і це вражає, тому Європа, звісно, хоче долучитися, і НАТО справді зацікавлена в тому, щоб навчитися в України.
traditionally, it's always been the case that these innovations we've seen come from the United States, from the UK, from France, from, to a lesser extent, China, from Japan, again, to a lesser extent, arguably.
Цей досвід особливо цінний, зважаючи на стратегічну концепцію НАТО, адже головною воєнною загрозою Альянс вважає саме Росію. Тож українські знання і практичні навички дають змогу союзникам сформувати ефективні сили стримування та відбиття атаки.
Donc c'est aujourd'hui le gros enjeu, c'est de faire rentrer de nouvelles technologies et de nouvelles façons de combattre au jour de ce qu'on a pu voir en Ukraine.
Головний виклик сьогодні – інтеграція нових технологій та нових способів ведення бойових дій. Зараз ми спостерігаємо їх в Україні.
Donc c'est un nouveau mix qu'il faut réussir à faire entre les capacités qu'on a aujourd'hui et les capacités qu'on aura demain, qui doivent être un peu plus de ce qu'on n'a pas aujourd'hui, mais donc typiquement de l'artillerie,
Потрібне нове поєднання можливостей, які ми маємо сьогодні, з тими, що будуть завтра. Йдеться і про артилерію, боєприпаси, але також і про нові речі, які ми впроваджуємо. Зокрема, флот безпілотників.
des munitions, des choses comme ça, et puis des nouveaux objets qu'on va incorporer, par exemple.
Випробовуємо їх, починаючи з цього тижня в Балтійському морі.
Верховний головнокомандувач НАТО наполягає, що інновації та пристосування до умов критично важливі для здобуття перемоги у сучасній війні. А британський аналітичний центр Henry Jackson Society радить НАТО готуватися не просто до масштабної війни безпілотників, а до війни з максимальним залученням штучного інтелекту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.